понад 10 років ми успішно працюємо в рамках нашої програми для менеджерів і зустрічались з багатьма її випускниками. За цей час близько 600 менеджерів з України відвідали Німеччину і в рамках фахової практики працювали на підприємствах, мали змогу познайомитись з методами менеджменту, досконалити свої навички і досвід, і потім втілити їх в життя на підприємствах вдома. Ми спілкувались з нашими колегами про можливості продовження цієї програми та про те, як ми можемо ефективніше організувати нашу роботу, тому що ми згодні в тому, що поглиблення відносин між Україною і Німеччиною є надзвичайно важливим. Ми можемо констатувати певні успіхи в плані зовнішньої економіки. Але мусимо визнати, що потенціал для подальшого розвитку стосунків між нашими країнами теж є, і до того ж дуже великий. Ми можемо зробити свій внесок в розвиток торгових відносин, а також багато зробити для того, щоб німецькі інвестори приходили в Україну. Про це було досягнуто домовленості, і ми хочемо використати для цього нашу менеджерську програму. Ми обговорили і те, якою бачимо нашу подальшу співпрацю. Вдома ми добиватимемось отримання коштів з нашого бюджету, які нам необхідні для того, щоб запрошувати українських менеджерів до Німеччини. Окрім того, ми хочемо розширювати наші програми за допомогою регіональних представників, інтегрувати їх в інші проекти, і таким чином, я сподіваюся, що багато років ефективно співпрацювати що ми багато років добре співпрацювали. Ми запрошуємо молодих українських менеджерів до Німеччини. У квітні ми привітали 600-го українського менеджера. Я, звісно, як один із учредителів цієї програми з німецької сторони, пам'ятаю перші шаги, першу неувірність, Будет ли такая программа, в общем-то, возможна. И сегодня мы видели, что были условия. И условия это люди, это те люди, которые работают, которые всегда помогали нам именно развивать такую программу, которая сегодня действительно является действенным фактором поддержки экономических отношений между нашими странами и поддержки развития малого и среднего предпринимательства в Украине. Я проходив стажировку в Німеччині по програмі Українська ініціатива в 2001 році в складі першої пілотної групи. В результаті трьохмісячної стажировки наладились дуже тісні контакти з німецькими партнерами. Імпортуємо автомобільні фарби на території України. Дуже мені допомогло облік робочого часу на німецькій автомалярці, Відповідна оплата праці. Ця програма дала мені можливість вивчити німецький досвід, застосувати його в українських умовах. Десять років плідно спі. Працюємо з тими фірмами, на яких я був приїхав в Германію, Я була окружена заботою. программы, а также встречающей стороны. У меня была возможность изучить полностью деятельность этой большой организации, в которой работает более 20 тысяч человек в Германии, пройти по всем подразделениям, изучить деятельность, естественно, наладить огромное количество контактов. Вернувшись в Украину, я была востребована на рынке сертификационных услуг. Ко мне обратились сразу несколько органов по сертификации с целью привлечь меня в ряды своих сотрудников. И вот сейчас я являюсь интегрированным аудитором, могу принимать участие в аудитах в ближнем и дальнем зарубежье. Я являюсь штатным сотрудником органа по сертификации Тюф Норд. Теперь они более востребованы на рынках, теперь у них больше клиентов в дальнем зарубежье, и они очень благодарны в том числе нам за это. В рамках стажировки по программе Украинская инициатива я смог получить возможность изучить ландшафт содействия и развития малых и средних предприятий в Германии понять вот отношение государства к сектору малого и среднего бизнеса, на каких основах строится это взаимоотношение, как государство оказывает конкретную поддержку малым и средним предприятиям, как это делают коммерческие банки вместе с банками развития. На этих предприятиях была возможность сравнить наше производство, сравнить производство на немецких предприятиях, посмотреть культуру производства, управление ресурсами. Я занимаюсь на предприятии Таврида Электрик системой менеджмента качества, и их опыт был очень полезен как для нашего предприятия, так и для становления меня как менеджера. Я представляю фирму «Панда», которая производит безалкогольные напитки «Караван». Стажировка в 2004 году в Германии была для нас, на наш взгляд, очень полезная. Почему? Потому что установленные связи с немецкими партнерами, это дало нам возможность провести реконструкцию завода. Реконструкция проводилась с финансовой помощью, интеллектуальной и технической и технологической помощью наших немецких партнеров. Помощь финансовая составила до 3 миллионов евро. Это очень плодотворное сотрудничество, и оно заслуживает только развития. И мы благодарим наших партнеров и благодарим и украинскую инициативу в том, что это стало возможно. Ми у міністерстві вважаємо, що програма повинна стати такою рушійною силою, яка дасть можливість перетворити українську економіку на сучасну економіку, передбачувану економіку для наших партнерів в Європі і світі. Ми дуже вдячні нашим німецьким партнерам, які є нашими основними партнерами по програмі, за те, що вони забезпечують нас цими місцями для стажування, забезпечують фінансування програми і дають нам можливість. Встановлювати саме ці ділові контакти на теренах Європи і Німеччини Я радий бути на святкуванні річниці української ініціативи. Програма менеджерів є часткою української ініціативи, за якою менеджери приїжджають до Німеччини для підвищення кваліфікації і набуття досвіду. Україна і Німеччина тісно взаємодіють за цією програмою, тому що наші держави поділяють розуміння необхідності поглиблення двосторонньої співпраці. відтак ми маємо ще один успішний зразок такої співпраці, що триває вже понад 10 років.